Дорогі браття і сестри, перед вами і з вами, і за вас хочу подякувати нашим дорогим сестрам, служебницям за цю гостинність і за ці покоління служіння на цьому місці, в нашій країні і по цілому світі. Нехай вас, сестри, Господь сторицею винагородить. Я дякую владиці Павлові, нашому стемфордському правлячому архієреєві, за запрошення і за його поставу. Ми тут, ви тут, в Стемфорді маєте людину молитви, єпископа, який своєю погідністю, зокрема в цей час війни, тихо щодня показує нам ці істини, які є в сьогоднішньому Євангелії. Щиро вітаю серед нас в Америці дуже достойного гостя, архієпископа Ігора з Харкова, який разом з народом день за днем, рік за роком стоїть на найскладнішому місці душпастерства біля фронту, де практично щодня падають ракети, летять дрони, стріляють гармати. Помоліться за владику Ігора і за всіх у цій фронтовій зоні, наших солдатів, наших капеланів, наших медиків, всіх добровольців. З нами є владика Богдан Данило з Пармської єпархії, син цієї Стемфордської, який ніколи не оминає можливості запрошення, щоби тут бути з вами, з нами. Ми дякуємо отцям з різних країн, які моляться тут, монахиням. І всім вам, дорогі вірні, що ви прийшли засвідчити свою віру і своє сопричастя. Бо ми всі один одного підтримуємо своєю присутністю, молитвою і тим таїнственним ділом, яким є Пресвята Євхаристія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ми маємо великий дар. Сестра Ільяна нас закликала так в тиші п'ятнадцять секунд задуматися, ідентифікувати це намірення, це бажання, цей відрух серця, який ми хочемо представити Богові на цій літургії під час цієї священної прощі. Як важливо вміти зупинитися і застановитися, виключити телефон, відставити екран, знайти спокій, підняти очі, подивитися на небо, на дерева, на природу, послухати, як вона бзенить, цвірінчить. Як важливо сьогодні відновлювати дуже прості базові речі. Родині сісти за стіл до сніданку разом, вечерю, без телефонів в руках і навіть на столі, бо якщо ваш телефон є на столі, це вже показує, що він є певним пріоритетом, завжди підручний, завжди доступний. А та особа, дитина, чоловік, жінка, яка сидить напроти, ну, мусить, так би сказати, стати в чергу. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чуємо на всіх богородичних святах, майже всіх, звертає нашу увагу на цю пріоритетність. Що у моєму, що у твоєму житті є пріоритетом? Кожен на прощі покликаний задуматися. Бо проща – це місце навернення. Навернення з приводу нашої з вами свідомості, що нас любить Господь, що тебе безмежно любить Бог, що Син Божий віддав за тебе, за мене, за нас всіх своє життя, пролив свою кров.
І що Його воскресле тіло і кров сьогодні стає нашим кормом. Цього року синод нашої церкви, який відбувся місяць тому, присвячений євангелізації, керигмі. Що це є керигма? Це проголошення. Проголошення основної правди. Ми можемо відійти звідси з спомином про добрі вареники. Краще, якщо ми будемо пам'ятати сповідь. Про зміст проповіді я не буду вас питати потім, бо то ніхто не пам'ятає. Але є одне, чого ми не можемо забути, що Бог нас любить. Кожного, кожну. І що Господь віддав своє життя за нас. І що Він переміг смерть, і переміг гріх, і переміг війну, і переміг поплічників диявола, як і самого сатану. І це має бути наше знам'я, наша свідомість, наш хребет, наш мир і наша тиха радість. Марія разом з Мартою вітають Ісуса. І Марія робить те, що ми всі мусимо. Марта робить це, що ми всі мусимо робити. Забезпечувати практичні, технічні моменти життя. Але Марія ставить вищий пріоритет. Вона слухає. Вона слухає не лише, щоб вухом почути, але щоб серцем зрозуміти. І сьогодні, дорогі сестри і брати, основна боротьба твоя, моя, наша є за наше серце. Що є в ядрі нашого буття? Що в нашій душі? Які в нас є емоції, думки, почуття? Бо Господь хоче поселити свого духа у наші серця, щоб ми мали певність, щоб ми не сумнівалися, щоб наша віра була переможною, щоб у наших душах панував мир і радість.
Я думаю про всіх тих паломників. Не можу не згадати сьогодні одного паломника, який тут був, може, п'ятдесят років, може, може всіх сімдесят. Владику Василя Лостина, який перший раз не, не міг приїхати, щоб бути з нами. З цього паломництва ми маємо вийти з спокійним серцем. Це непросто. Це для тебе і для мене, принаймні я за себе можу сказати, неможливо. Зокрема, коли ми читаємо про смерті, про каліцтва, коли наші близькі, наші знайомі так терплять. Ми самі цього спокою собі не забезпечимо. Жодна технологія, жодна фармакологія, жодні йоги чи фізичні вправи, чи психіатри і психологи не можуть забезпечити те, що дає лише Господь. Те, з чим прийшов Ісус до хати Марти і Марії, своєю благодатною присутністю, яка є тут і тепер на цій літургії, у Слові і в Євхаристії, своєю присутністю і своєю ласкою. Сьогодні Господь хоче дати тобі мир. Сьогодні Бог хоче, щоб ти прийняла Його любов. Наш Христос став людиною, щоб людина стала Богом. Ми маємо Богом дану гідність. І ні Путін, ні бідність, ні самотність не може цього перекреслити, якщо ми бережемо свої серця, якщо ми слухаємо Божого благословення. сімдесятий рік на цьому прекрасному святому місці, під деякими деревами, які бачили ці перші прощі, спливає на нас спасенна благодать. Істина про Божу любов, благовість про Його смерть і воскресіння спасіння нашого ради.
І нам відкривається джерело правдивого миру. Те, що ми повинні допустити до своїх сердець, слухаючи Слово і приймаючи тіло і кров нашого Спасителя. Нехай росте наш мир, і нехай тиха радість наповнює наші серця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!